Привіт, любі українчики! З вами я, українчик із Сполучених Штатів, Volodymyr Furman, моя голова лиса, борода синя, Сан-Франківську, ось отам, в тому напрямку. Трошки машиною проїхатися, автомобільчиком. Так, цей відосик буде про міфи і легенди, які плодить українська пропаганда, засмічуючи голови українчикам і знецінюючи те, що робить для нас Захід, що роблять Сполучені Штати і що робить Європа для українців. Самий перший і головний момент, з якого варто би було почати, що вони розповідають, що не таку вже й велику справу вони роблять для України, вони роблять замало і запізно, і все таке. Зокрема, яскравим прикладом є те, що там такого, що вони нам надали зброю, що Сполучені Штати зі своїх складів підняли ту якусь зброю, яка там зберігалася на складах довго, і віддали її Україні, а замість того вироблять собі нову і покладуть на склади. Такі висловлювання, вони висловлювання знецінення. Вони є не що іншим, як знецінення. Так, звичайно, поступають люди, в яких є проблеми із емпатією і є проблеми взагалі із психікою. Так поступають ті люди, які хочуть інших людей опустити в своїх чи в їхніх очах, знижити їхню самооцінку, прив'язати до себе і все таке. Це якась взагалі нарцисична поведінка, коли одна людина знецінює ту роботу, ті послуги, той вклад, яку надає інша людина цій людині. В даному випадку це відбувається між країнами. І ті наші абсолютно безпринципні, безсовісні людоїдські політики, які зараз очолюють Україну, вони от несуть от таку ахінею, розказуючи про те, що Сполучені Штати не так вже й багато і постаралися для України. Вони там не давали зброю спочатку, коли почалася війна, а потім вони почали нам давати там чуть не якесь застаріле сміття, яке вони взагалі збиралися там зі тих своїх складів взяти і там викинути в якісь баки для сміття. І вони подумали, воно хоч і зле пахне, Віддамо її українцям, хай вони закидують нею росіян, хай росіяни це нюхають, яке зле пахне. От щось таке вони хочуть, ну, таке от враження вони в українців хочуть справити про те, що наш могутній, потужний Зеленський робить там все і навіть трохи більше, а Дональд Фредович Трамп зовсім не такий хороший, і Америка взагалі нам не така хороша, бо, бачиш, вони захотіли отримати якусь компенсацію за цю надану зброю, а вони ж мають її давати на шармака, бо що? Бо інший міф, який вони там вигадали. І вони вигадали це все і розповідають якраз для внутрішнього ринку, для внутрішнього слухача. Воно нічого, окрім роздратування в сенаторів, і зараз і в президента Сполучених Штатів, нічого не викликає. І які це наслідки буде мати для пересічного громадянина України? Ну, дуже погані. Тому що ті, котрі ще не опинилися в тих Збройних силах, яких там ще не закинули десь, де вони не те, щоб були якісь там ефективні, чи могли б якось зарадити ситуації, а просто їхнє життя, яке протриває там, чи їхня війна, яка протриває там зовсім недовго, виграє трохи часу для Зеленського і для тих, хто ним керує. Ну і для його там колег по цеху, тих інших політиків, які бігають по всіх каналах і от допомагають йому формувати таку от громадську думку, щоб свято вірили в нього і думали, що ну, не таку ж послугу робить Америка. Насправді це дурня собача, те, що зброя лежала на складах законсервована, те, що вона була виготовлена давно, не означає, що вона неефективна, тому що Україна досі тримається. Чи були б шанси в неї без цієї зброї? Ні, не було би. Чи було би це однозначно зле для України? Ну, хто зна. Для України, як виявилося, і народ України це зовсім якісь різні категорії. Те, що добре для України, виявляється зле для українців, для пересічного громадянина. А те, що добре для громадянина, для українця, для України чомусь це якесь дуже погане і неприпустиме. Тому такий от парадокс. А щоб розв'язати, щоб дати раду, якось зрозуміти хоч самому, що робити, то треба сісти і подивитися на це. З одного боку, Якщо ти щось робиш для України, то ти завжди робиш замало. І твій вклад приблизно такий самий, як і вклад Сполучених Штатів. Тобто ті волонтери, які донатили, які займалися, які продовжують займатися твоїми Збройними силами, дбають про те, щоб в них було те, чого їм бракує, щоб вони могли ефективно виконувати свою роботу. Коли вони є спійманими там десь ТЦК на вулицях, то з ними розмова коротка. Їх ніхто не переймається тим, що ця людина ефективна тут, що вона робить багато, що вона весь цей час тільки тим займалася, що робила щось для Збройних сил і для України. У тих людей якесь своє бачення, своє схиблене, збочене бачення, і воно не збігається із баченням решти соціуму. Тому нема чого тут намагатися розв'язати, знайти якесь рішення, знайти якесь пояснення цьому всьому. Пояснення тут дуже просте, що якщо ти хочеш зберегти своє життя, якщо ти хочеш мати шанс на якесь там щасливе майбутнє, ну, зараз в Україні тобі небезпечно. Тому що люди, які її очолюють, вони не мають ніякого ні страху, ні відповідальності, ніякої ні совісті, нічого такого. І просто перебуваючи там, ти в небезпеці. Ну, ось такий от перший озвучений міф. Так що робіть висновки і робіть щось зі своїм життям.